У Шостці волонтерський центр «Шостка-Добро» продовжує невпинну роботу на підтримку українських захисників, внутрішньо переміщених осіб і родин загиблих воїнів. З перших днів повномасштабного вторгнення волонтери забезпечують військових усім необхідним.
Ми вітаємо всіх волонтерів України, весь український народ. І, звичайно, напередодні свята завжди хочеться, щоб швидше була перемога. Ми свою активність жодно, на жоден день не зменшували. Ми постійно працюємо уже з першого дня війни, четвертий рік. І не будемо здаватися, тому що у нас є наші військові, у нас є наші захисники, і ми, звичайно, повинні сьогодні все зробити для того, щоб вони відчували наше тепло і що ми разом з ними.
Координаторка центру Світлана Субтельна розповідає, що організація налічує понад двісті активних волонтерів, але її вплив значно ширший завдяки тисячам небайдужих людей. Волонтери не лише надають гуманітарну допомогу, а й плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки та засоби захисту для військових. За активну діяльність та з нагоди Дня Конституції України волонтерів відзначили почесними грамотами й подяками від обласної та місцевої влади.
Шановні волонтери, я хочу вам сказати велике дякую. Низько вам поклонитись за ваш титанічний труд, за те, що ви кожного дня робите для нашої країни, для наших хлопців. Що цій жінці, от на плечах якої все це тримається, яка тримає цей центр, вас, я не знаю, скільки у вас, Світлана Олександровна, енергії. Ну, ну, ви просто ви приклад для нас всіх, ви подарувати.
Дякую, дякую дуже. Дякую, дякую дуже, дякую.
Наталія Хукаленко, помічниця голови Сумської обласної ради, вручила грамоти Олександру Костоглоду та Федору Пушкарю.
Я також хочу вас привітати. Ми пишаємося вами всіми. Правда, здоров'я вам, сил, наснаги. Я інколи заходжу, там з'являюсь, бачу завжди усміхненою. Може, щось і болить там, або тягне там, я бачу. Але всі намагаються робити вид, що все добре, бо в нас є, правда, хлопці, котрі хочуть додому, і ми маємо надію, що всі повернуться і все це скінчиться. Здоров'я всім вам. Дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Ліна Чала, завідувачка сектору з питань освіти, культури, молоді, спорту, туризму та охорони здоров'я Шосткинської ер де а, нагородила Олену Тидякіну та Ганну Казановську за патріотизм і внесок у наближення перемоги.
Ваша діяльність – це втілення найвищих принципів Конституції. Це гідність, людяність, справедливість, свобода.
Нехай ваша доброта повертається сторицею, а ваша праця надихає інших до великої справи.
Від міського голови грамоти отримали Надія Батуринець, Катерина Маринченко, Тамара Щерба та Юлія Осовик. Радниця мера Ніна Сіваєва привітала волонтерів із прийдешнім святом.
Днем Конституції нашої суверенної, незалежної держави і за ту роботу, яку ви виконуєте протягом всіх цих років, щоб наша держава залишалася такою красивою, могутньою, якою вона була, і буде ще кращою.
Ірина Нікітіна, голова Шосткинської міської організації профспілки працівників освіти і науки України, вручила нагороду заступниці координаторки Світлані Нескоромній.
Наша волонтерська організація є прикладом, це підкреслювалось неодноразово на всіх наших нарадах, прикладом є для роботи всієї нашої профспілкової обласної організації.
Світлана Субтельна підкреслила, активність волонтерів не знижується. Ми працюємо і будемо працювати, щоб наближати перемогу.